Тому, тому, та не прошу, замість сліз дай теплого дощу.
Софійка, ми за тебе дуже-дуже сильно вболіваємо і знаємо, ми в тобі впевнені на всі 100. От просто вийди і зроби це, як ти робила це вже сотні разів до цього на всіх сценах, де тільки можна. Успіхів тобі! Go girl!
Кіцюлік, мій улюблений, хочу побажати тобі, щоб ти кайфанула, щоб ти зарядилась, бо такий момент буває, може, навіть і раз в житті. Зарядись, кайфани, і я впевнена, що ти розтопиш сердечки всіх людей. Ніхто не залишиться байдужим, тобі бажаю тільки перемоги і кайфу багато.
Софія! Ми бажаємо тобі класно виступити. Ти дуже крута і в тебе дуже крута пісня.
Ми знаємо, що ти точно гідно представиш Україну на дитячому Євробаченні і бажаємо тобі тільки перемоги.
Ти неймовірна.
Софія, нехай твоя мотанка лунає по всьому світу. Ти фантастична. Тримаємо за тебе кулачки.
Софія, бажаю тобі впевненості, натхнення і величезного задоволення від сцени. Покажи світові силу українського таланту. Ми всі за тебе.
Всім привіт, друзі! 13 грудня вже пройде дитяче Євробачення. Я дуже вболіваю за нашу Софійку Нерсесян. Вона неймовірно талановита. Я бачила всі її репетиції. Будь ласка, підтримайте її, напишіть їй коментар, тому що наші дітки, вони найталановитіші, найгарніші і найкращі.
Софієчко, Люба, я бажаю тобі успіху і вважаю, що ти вже переможниця. Ти дуже надзвичайна, така незвичайна, вже така юна, але неймовірно потужна виконавиця. Я тебе обіймаю. Хай щастить.
Софія, бажаю тобі успіхів і хочу, щоб ти насолодилась кожним моментом, який буде відбуватися з тобою протягом цього періоду, насолодитись виступом, прокайфувати його і прожити його, як ти це вмієш. Ти мега талановита, мега яскрава. Ми дуже в тебе віримо, любимо і підтримуємо.
Софія, за тобою підтримка всієї України, тому давай, запалюй сцену, ми з тобою.
Йо, всім привіт! На зв'язку гурт Каріатайп. Друзі, вже 13 грудня відбудеться фінал дитячого Євробачення, на якому Україну представить Софія Нерсесян з піснею «Мотанка». І ми хочемо її підтримати і побажати їй перемоги і впевненості в собі, в своїй пісні, в своїй команді. Тож вас заохочую також підтримувати Софію і давайте побажаємо їй перемоги.
Замість сліз дай тепло, замість сліз дай тепло, тепло душу. Мота, мота. Мота, мота.